Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Айзека. Тут в мене є два файла, але я буду починати з нового. Тут я теж трошки грав. Так, от у нас є інші персонажі, ми починаємо за Айзека. Погнали. Так, появились ми в кімнаті. Опа, предмет. Чаруючі сльози. Опа, яких багато. Обережно. Зараз ми їх швиденько приб'ємо і йдемо далі. О, сердечко, прикольно. Заберу. Так, що у нас? Мухи. Ну, їх мало, ми зараз їх швиденько заб'ємо. Так, все. О, монетка. Заберемо. Так. Ой, ні, я його не люблю. А в мене є бомба. Все, закінчили, треба добити мух, і ми йдемо далі. Швидше. О, все. Опа. Ну, то корисний предмет. О, карточка. Так, другий поверх. Так, йдемо наліво. О, автомат. Ну, тут нічого інтересу немає. Йдемо далі. Що тут у нас? Опа, сердечки. Але їх важко дістати. Ладно. Так, о боже, циклоп. Зараз ми швиденько пройдемо. Так, йдемо далі. Тут нічого нема. Ой, блін, цього. Ладно, нічого, пройдемо їх швиденько. Ну, давай. Все, закінчили. О, мухи. Так. Ну, не корисний предмет, але ладно, заберу з собою. Йдемо далі. Ой, стрибуни. Ну нічого, зараз теж їх швиденько пройдемо. Все, о, пілюля. Заберу з собою. Так, що вона дає? Нічого корисного. Так, ми вже майже біля боса. Зараз ми їх теж швидко доб'ємо. І йдемо до нього. Все, закінчили. Йдемо до боса. Ой, тільки не вони, я їх ненавиджу. Ой, муха, муха, за... Блін, мене цепнуло, так обережно. Карту я використав, зараз їх швиденько доб'ю, надіюсь. І йдемо далі, на третій поверх. Обережно. Так, входимо. Обережно, обережно, бо зараз мене вдарять. Майже було. Все. Так. О, скільки монеток, клас.
Вже третій поверх. Йдемо наверх. Так, пілюлю тільки побачив. О боже. Я не знаю, що тут казати. Зараз ми швиденько пройдемо. Все, я закінчив і йдемо далі. Так, ну тут не важко, зараз ми їх швиденько теж доб'ємо. А, на черв'як вдарив. Ну нічого. Другий раз черв'як вдарив. Ну нічого. Зараз ми його теж доб'ємо. Третій раз вдарив. Ладно. Так, далі я промовчу. Найсумніше, що в мене залишилася половина серця, а в мене ні ключів, нічого нема, крім бомб. І мені би туди би якось добратися. Але ладно, йдемо далі. Так, черв'яки. Тут я теж їх швидко проходжу. Все. О, ключ. Йдемо в ту кімнату. Так, що тут у нас зараз буде? Ну, ладно, я візьму. Не знаю. Так, все, ми вже біля боса. Йдемо до нього. О боже. Ну тут я його зараз легенько пройду. Тут немає нічого важкого взагалі. Головне бути обережним. Так, ой. Обережно. І скажу, я взагалі як профі тут. Я починаю спочатку. Мені випали два предмета файні. Так. Ну тут ми зараз теж швиденько проходимо. Так, о, ключ. Так, що тут у нас тут? О боже. Так, ну тут їх постараємося обійти. Ой, ой. Так, вони ж по мені не попали. Все, пройшли. Забираємо бомбу з собою, йдемо в кімнату. Ну, нормальний предмет. Можна взяти. Ой, блін, навіщо я сюди зайшов взагалі? Головне, щоб мене не вдарили, щоб я міг вийти звідси. Так, о, бомба. Ну, нормально. Береш, мене вдарили, все, я не вийду звідси. А ні, серце, слава Богу. Дякую. Так, мухи. Обережно, мене зараз приб'ють. Все, о, ключ. Забираємо. Проходимо тут, монетки збираємо. Так, ну тут їх швиденько проходимо.
Так, все, йдемо далі. Ну, черв'яки тут не страшно. Що там у нас далі? Нічого собі. Ладно, пропустимо. Так, все, заходимо до боса. Ну ні, знову вони. А, мінус один вже. Ладно, проходимо його швиденько. Головне з ним бути обережним, бо він може напасти. Так, головне, щоб його бомба забила. Опа, кайф. О, це хороший предмет. Дуже хороший. Я трохи пришвидшу цей поверх, щоб ми вже сразу дійшли до боса. Все, ми вже дійшли до боса. То його легенько вбити. Проходимо його швидко. Опа, здоров'ячко. Заберемо. Так, йдемо тоді далі. Тут нічого інтересного не буде, так що я пришвидшу цей поверх. О, предмет. О, автомат. О, ні, блін. Так, ладно, добиваємо його, йдемо до боса. Оп, два паука зразу. Ну нічого, зараз їх швидко вб'ємо. Ну все. О, маленький чабік. Швидкість та швидкість снаряду. Все, йдемо далі.
Так, новий поверх. Ну, тут мухи, тут нічого страшного немає. Проходимо їх. Монетки. Ой, блін. Ладно, нічого, їх тут теж легенько вбити. Ой, вони вбухають. Все, закінчили, йдемо далі. Тільки тут треба пройтися, подивитись. Ну, немає нічого важкого. Все закінчили. Блін, я б взяв би той мішок, але я не можу. О, ну, ладно, тут от теж легенько буде. Так, все, о, ключик. Зайдемо в магазин. Ну, візьму цей во предмет. Опа, ще ключик забираємо. Все, ми вже майже біля боса. Вона тут пройти. Блін, обережно. Треба їх вбити. Все. Дуже легенький бос, його дуже швидко проходимо. О, предмет. О, здоров'я. Тут дуже потрібно. Все, йдемо далі. А зараз я зроблю спідран. Все, йдемо до мами. Я просто буду мовчати, щоб не програти.
Все, майже виграв, майже, майже. Все.
Isaac was coming. His mother, fueled with the desire to serve her God, was bearing down on Isaac.
Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь.
I will above all else is his mother repeated to herself.
До зустрічі!
This was the end of the line for Isaac. His mother was far too strong for him. But just as he accepted his fate, God intervened, sending an angel down from above to stop his mother's hand. And just like that, it was over.